Привіт! Сьогодні я хочу розібрати на дошці, показати вам наглядно, звідки у нас може йти трафік на бізнеси на заточці в США. Перше, де ми можемо таргетуватись, де наш потенціальний клієнт? Home users, тобто домашні користувачі, так? Користувачі — це у нас садовий інструмент, ножі для дому. Друге, це йде барбершопи. Барбершопи — це салони або майстри е, з, е, на дому. Грумери. Грумери. Грумери працюють на дому або в них є салони. Варіант — це construction company, тобто це фірми, які будують будинки або працюють з деревом, по обробці дерева і так далі. Виписуєте адреса, їдете до них і розмовляєте, і даєте ваш сервіс. Це піли, бензопили, циркулярні пили, це router bits або дрелі навіть можуть бути, так? Ресторани. З ресторанами все понятно. Дивимось далі, яке джерело доходу у нас може бути з заточки. Хто ще? Заточка інструменту для майстрів манікюру. Затачувати їх за ту ціну, за яку ви затачуєте нашим людям, українцям, у вас не вийде. Або якимсь іншим е, людям, котрі приїхали з пострадянського пространства, де манікюр ціниться, так? Е, у вас не вийде так, що ви будете обслуговувати американців. Чого? Бо вони користуються дешевим інструментом, просто викидають, купляють новий. Наші люди підходять до цього більш, більш уважніше, точніше, вони купляють дорогий інструмент, а потім його заточують. У нас farmers market взагалі е- стандартово він в США працює в суботу та в неділю, десь тільки в суботу, а десь в п'ятницю, суботу та неділю, по-різному. Я працюю в своєму місті чотири години, в суботу з дев'ятої до першої. Середній чек – це двісті, буває сто п'ятдесят, буває двісті, буває двісті п'ятдесят і триста. В мене, в мене невелике місто, в мене сто тисяч населення. У вас місто двісті плюс, у вас там буде чек і п'ятсот. Останнє – це ярмарка. Ярмарка проходить в США від п'яти днів до двох тижнів, залежить від масштабу ярмарки. Буду далі знімати, знімати серії про інші, інші групи людей, де ваш сервіс теж потрібен. Підписуйтесь на мій канал, в наступному разі я буду показувати ще інші ніші, де можна знайти клієнта на заточку в США.